Ну що ж, так, а в нас ще бажаючі є пограти? Так, бачу, бачу, бачу. А зараз, зараз сидять всі на місцях. На місцях сидять. Вам зараз помічники допоможуть мені, виберуть сім людей. Добре, ну що ж, вам правила всі зрозумілі, так? Зараз вам даються гудзики, і ви спробуєте попасти їм у відерце.
Ну що ж, я бачу, що у вас тепер буде тільки дві спроби, так? Тому можете не поспішати, щоб отак добре влучити в наше відеречко. Впораєтесь?
Що ж, тоді ми починаємо. Один, два, три.
Які ви молодці! Так швидко впоралися! Давай останній учасник кидає гудзика. Молодець, давай, Петюнько. Ну що ж, а насправді у мене є для вас такий невеличкий секрет, але для цього мені потрібно, щоб всі сіли на місця. Добре? Що, готові почути цей секрет?
Секрет? Я хочу почути секрет.
Так, так. Ми, ми полюбляємо секрети.
А ну давайте отак вушка всі. Я до вас приїхала не з пустими руками. Я дещо до вас привезла.
Не з пустими?
А що ти привезла?
Подарунки, подарунки, нам принесли подарунки.
Хочете дізнатися, що?
Сосиски?
Я до вас привезла частинку Мадагаскара. Прям шматок острова, уявляєте?
Мадагаскару?
Шматок остріву.
Я думала, там цукерки будуть.
Так. Ну не зовсім цукерки, ну уявляєте, це шматок острову я привезла.
Да. А, та, а там на тому острову є м'ясо?
Ну, майже є м'ясо, ну можна виловити, так, так.
Ну неси нам, неси, ми вже хочемо побачити.
Ну добре, так, неси, неси, неси.
А ви хочете побувати на Мадагаскарі?
Хочете?
Ну тоді несу свій шматок Мадагаскару.
Барбосику, як думаєш, як він виглядає? Який він великий чи
Не знаю.
Ну ось і він,
маленький?
Великий, я думаю, великий.
дивіться, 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 який різнокольоровий.
Так це тарілки під сардельки, Барбосику.
Так.
Та які тарілки, це я з Мадагаскару привезла вам.
А чого вони різнокольорові?
Ну, бо Мадагаскар різнокольоровий, ну що це за питання? Мені подобається, не знаю, як вам.
Ну добре, ти привезла.
Я знаю, що з цим навіть можна поробити. Тому мені для цього потрібно шістнадцять учасників.
Що?
Anything big or small, nothing is impossible for a super wonderful God.
Тому давайте, можете отут розміщатися як хочете, а я поки вам розповім правила. Зараз у нас буде голосно грати музика, а вам потрібно буде танцювати. Зможете танцювати? Ану, покажіть, як умієте. Умієте танцювати? Супер! А я дивлюся, як ви танцюєте.
Ми до перемоги впевнено крокуємо, українську коломийку радісно танцюємо. Посміхнись усім навколо, настрій в нас чудовий, ноги самі йдуть в танок, затанцюємо гопачок!
А ну, музика зупинилася, давайте, хто займає острівець? Дивись, ось тут вільний є, займай швиденько. Ну що? Бачу, що багато з острівцями. А ну, а у кого не залишилося острівця? Давайте п'ятюньки, можете на місце повертатися. А ми з вами продовжуємо! Поїхали!
Гопачок! Ковирялочку вивчаєм, робимо притопи. Так на місці
А ну, дивимося. Супер! Бачу, що ви такі швидкі, позаймали майже всі острівці.
долоні плещемо, настрій вже чудовий. Ноги знов ідуть в танок, ми танцюємо гопачок! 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 П'ять, нумо разом крокувати, три, чотири, повернулись, друзям щиро посміхнулись. Жовте поле, небо синє, слава нашій Україні! Знов заведемо танок, Україні!
А ну дивимося, дивимося, дивимося. У кого не залишилось острівця? Тільки обережно. І пам'ятайте, один учасник, один острівець. Ну, бачу, що в нас вже так трохи учасників залишилось. Тож давайте, один, два, три, поїхали!
Щоб горіли стопи і в долоні плещемо, настрій вже чудовий. Ноги знов ідуть в танок, ми танцюємо гопачок! Гопачок! Гопачок!
А ну дивимося, дивимося, хто у нас залишився без острівця. А ну давайте п'ятюньки. Давай п'ять. А ми з вами переходимо до передфіналу. Готові? Давайте один, два, три, поїхали!
Гопачок! Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо разом крокувати. Три, чотири. Повернулись, друзям щиро посміхнулись. Жовте поле, небо синє, слава нашій Україні!
Сідаємо.
Знов заведемо танок. Україні!
Домовилися? Ну тоді один, два, три, поїхали!
Гопачок! Ковирялочку вивчаєм, робимо притопи. Так на місці присідаєм, щоб горіли стопи.
А ну, хто ж буде першим?
І в долоні плещемо, настрій вже чудовий. Ноги знов ідуть в танок, ми танцюємо гопачок!
А ну тепер ти.
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова Казка принесе, а ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, високої гори летять, радіють, тішаться, свищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ла-ла-ла, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Це, схоже, звісно, солоденьким пахне.
Це цукерки.
Це точно воно.
Але є одне но. Я, е, поки ви тут танцювали, розважалися, коли отримувала посилку, вирішила скуштувати. Але вони не смачні.
Не смачні?
Ні.
Що, срок придатності вийшов чи що?
Взагалі. Так, просто пахнуть солоденьким і все. А так вони взагалі не смачні.
І що нам тоді з ними робити?
В кого є ідеї?